Ви здивуєтеся, але деякі шкідливі продукти допоможуть вам схуднути. Хоча деяка кількість жиру необхідна для здоров'я, надлишок вісцерального жиру може спричинити довгострокові проблеми зі здоров'ям. Вісцеральний жир знаходиться за м'язами живота і оточує такі органи, як шлунок, печінка і кишківник. Як його позбутися? В цьому можуть допомогти продукти, які зазвичай вважаються шкідливими. Вживати продукти, що містять моно- і поліненасичені жири, такі як оливкова олія, авокадо, горіхи, насіння і жирна риба. Авокадо містить ненасичені жири, які можуть бути корисними для втрати вісцерального жиру. Дослідження показали, що включення ненасичених жирів у раціон позитивно впливає на рівень холестерину та на розподіл жиру в організмі. Молочні продукти – одна з найбільш суперечливих груп продуктів, але повножирні молочні продукти можуть бути частиною збалансованої дієти, що сприяє підтримці здорової ваги і втраті жиру. Молочні продукти можуть бути важливим джерелом жиру в раціоні. Як додатковий бонус, деякі джерела повножирних молочних продуктів, такі як йогурт, також містять велику кількість білка. Багато людей, які прагнуть схуднути, взагалі цураються горіхів через їхню високу калорійність, але ці калорії також сповнені поживних речовин. Кількість клітковини та білка залежить від виду горіхів, але всі сорти містять необхідні поживні речовини, які важливі для збалансованого харчування. Попкорн може бути не на першому місці серед продуктів, що сприяють втраті вісцерального жиру. Порівняно з іншими популярними закусками, попкорн може бути чудовим вибором. Продукти з низьким вмістом вуглеводів і високим вмістом клітковини асоціюються зі здоровим зниженням ваги. Попкорн містить більше клітковини і менше калорій. Це робить його чудовим вибором, якщо ви шукаєте хрустку закуску. Макарони часто є одним із перших продуктів, яких уникають люди, що намагаються схуднути або змінити свою фігуру. Однак макарони і зернові загалом можуть бути важливим джерелом клітковини в раціоні. Обирайте макарони з цільного зерна, щоб збільшити споживання клітковини для підтримання здорового кишківника і довше залишатися ситим. Фрукти за своєю природою містять більше цукру, що змушує багатьох вважати, що їх слід уникати, якщо ви ставите перед собою мету схуднути. Однак це міф. Усі фрукти багаті на вітаміни, мінерали та клітковину, які сприяють підтримці здорової ваги та схудненню. Вживання різноманітних фруктів допоможе вам збільшити споживання клітковини, вітамінів та інших поживних речовин. Продукти, які ви їсте, відіграють важливу роль у втраті вісцерального жиру. Навіть ті продукти, які традиційно вважаються поганими, можуть допомогти у втраті жиру. Сподобалось відео? Підписуйте на канал та залишайте реакції.